Майлз Фінч.
Майлз Фінч.
All right, let's do this.
Добре, у нас збори.
Miles, I'm so happy you could come.
Майлз, я радий, що ти зміг приїхати.
Uh, yeah, I'm, I'm Walter Hobbs.
Я Волтер Хобс.
Let's get the, uh, so we can get started.
Спочатку гроші, а потім можемо починати.
Here you go.
Ось тримай.
Great.
Добре.
All right.
Що придумали, хлопці?
What have you guys got so far?
Розкажіть.
Uh, we were thinking uh, something like this.
Нам спало на думку, на першій сторінці молодий помідор.
Uh, young.
У нього важкі часи на фермі.
He's had some tough times on the you know, rabbit.
А кролик...
No.
And
Ні.
No tomato.
Ніяких помідорів.
Too vulnerable.
Занадто вразливо.
Kids, they're already...
Діти дуже вразливі.
No, you see, I I told them the very no farms.
Я ж казав, казав їм те саме. І ніякої ферми. Зараз уникають малі сільські містечка.
Everybody's pushing small town rural.
На книжку про ферму не звернуть уваги.
Farm book will just be white noise. What about this?
А щодо цього?
Uh, a tribe of asparagus children.
Безліч діточок спаржі. І вони знають, чому їхня сеча смердить.
And they're self-conscious about the way their pee smells.
Безсумнівно, це мають бути овочі. У них немає часу, тому...
All right, I've got about five or six great starts here.
Так, зрозуміло. У мене є п'ять-шість чудових ідей.
I got one idea especially psyched out of my mind about.
Думаю, вони особливо позитивні. Як здогадуєтесь, це одна з дивовижних ідей.
Those ideas where you're just...
Дивовижних.
Yes!
Так.
<laughs>
Чудово, ми слухаємо.
Start with the cover.
Почнемо з обкладинки.
You got, um...
Уявіть собі. Тато, я закохався. Я закохався, і байдуже хто про це знає.
Buddy, uh, not
Баді, не зараз. Повертайся у підвал, будь ласка.
the pit. I'll come and visit you a little while, okay?
Я прийду трохи пізніше. Добре?
I didn't know you had elves working here.
Не знав, що ти працюєш з ельфами.
Oh, boy, you're, you're hilarious, my friend.
А ти кумедний, друже. Він не... Повернемось до розмови, будь ласка. Добре.
So, on the cover above the title,
Отже, на обкладинці над назвою...
Does Santa know that you live?
А Санта знає, що ти не у майстерні.
you know, we're all laughing our heads off.
Ми всі помираємо від сміху.
Did you have to borrow a reindeer to get down here?
Де позичив оленя, щоб сюди приїхати? Повертайся у підвал.
Jackweed. I get more action in a week than you've had in your entire life.
Придурок. Я закохав у себе більше жінок за тиждень, ніж ти за все життя.
I've got houses in L A, Paris, and Vail.
У мене вілли в Лос-Анджелесі, Парижі і Вейлі. І у кожному по плазмовому телевізору.
Each one of them with a seventy-inch plasma screen.
Тож припини ржати, бо я вмажу.
So I suggest you wipe that stupid smile off your face before I come over there and smack it off.
Не пішов би ти, хоч раз назви мене ельфом, і тоді побачиш, що буде.
You feeling strong, my friend? Call me Elf one more time.
He's an angry elf.
Він злий ельф.
Look at you!
Подивіться на нього.
Ow! Hey, what?
Що?
I wasn't ready.
Я не готовий для...
Call me Elf one more time.
Хоч раз назви мене ельфом.
Call me Elf.
Назви.
You're an elf.
Ти ельф.
Miles, I'm sorry. He, he thinks he's an elf.
Пробач, він вважає себе ельфом.
Listen, Miles.
Меза, послухай.
Listen, Miles.
Послухай.
He must be a South Pole.
Він, певно, з Північного полюсу.
You get the hell
Іди геть звідси.
Where do you want me to go?
Куди ти хочеш, щоб я пішов?
I don't care where you go.
Мені начхати куди і що ти ельф.
I don't care that you're an elf. I don't care that you're nuts.
До того ж божевільний, начхати, що ти мій син.
I don't care that you're my son. Get out of my life now!
Іди з мого життя. Зараз же.